В овальному кабінеті була карта. І у нас була своя, ми прийшли з цією картою, у нього була своя. Я сказав, що мені ж пояснити, чому Донбас так важливий, а питання було таке. Чому так Донбас важливий, мені достатньо вашої карти, я орієнтуюсь, де що знаходиться на нашій землі. Це, до речі, різниця між мною і Путіним. Він воює за те, де він не орієнтується, що це. Він воює за просто територію, а ми воюємо за наше життя на цих територіях, за ці землі, за похованих наших родичів, близьких там дідусі тощо. Він не зовсім це розуміє. Окей, я зараз не про це. Чому Донбас важливий? Передусім, всім потрібно зрозуміти, що Путін не завоював за 3 роки 70% Донбасу. Все це маніпуляції. Перше, після першої окупації 10 років, вже 11 років тому, коли він захопив Крим без бою і захопив третину Донбасу. Він захопив тоді. Після повномасштабної війни, початку повномасштабної війни, майже за 4 роки вони захопили біля 30% Донецької області. Не всього Донбасу, Донецької області. І ми контролюємо зараз повністю ще 30%, 32%, якщо буде точно. Тобто третина була взята їм 10 років назад. За роки війни, коли ми воюємо повномасштабно, він взяв тільки 30%. Це багато, так, але мільйон людей. Він втратив мільйон людей. Ось ця ціна. І це майже 4 роки. Тобто, якщо він каже, що він через 3-4 місяці, а саме це він казав американцям і Білому дому, і представнику президента Трампа Віткофу, він казав, що він візьме Донбас за 2, 3, максимум 4 місяці. До кінця року він сказав, він візьме. Він не візьме. Ціна – роки. І мільйон людей. А якщо не роки, а швидше, то просто більше людей. Не мільйон людей, а 2 мільйона, 3 мільйона трупів. Ось це ціна цього. Далі. Чому так важливо? Окрім речей про те, що я сказав, це наше життя, наша історія, наші домівки. Окрім всього цього, це укріплена наша частина. Там стоять сильні війська, і там є укріплення. І якщо він вийде і буде мати весь Донбас, хто гарантує нам, що 90 кілометрів він не буде йти до Харкова, там, де 1,5 мільйони людей. Харків, він також завжди